Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Смерть ворогам, які несуть смерть нашому роду. Панове, тут я вже багато раз казав, давайте мені запитання або що, мені так легше буде. Бо просто будь політичним як коментатором, це не цікаво і це не те, до чого я прагну. Але от є таке до мене звернення, і воно досить таки цікаве. Людина пише: а що мольфарського ви демонструєте? Багато роликів, а мольфарського жодного. Невже й дідусі наскільки вдарилися назвою в звичайний піар? Ну, давайте, панове, тоді трошки, власне кажучи, питання цікаве, як для мене цікаве. Маю надію, що зможу щось цікаве розказати вам. Слово «мольфар», власне кажучи, походить від такого слова «мольфа». Тобто ворожбити, чарівники в своїй праці використовували предмети зачаровані, які називалися мольфи. З допомогою цього вони робили різну працю. І так з'явилася назва мольфар. Але з часом ця традиція трошки розширилася, і вже в мольфари стали дораховувати людей із різними здібностями. Колись років за 40 тому мені сказали, я тоді хотів бути і таким, і сяким, і, ну, взагалі, коли люди молоді, вони завжди себе переоцінюють і завжди бажають щось таке дуже високе, щось таке недосяжне, ну, взагалі, щось величне. Мені сказали, що моє призначення бути інформатором. І чим далі я живу, тим більше я розумію, що це так воно і є. І дуже дивно було мені в свій час, коли виникало питання, якесь щось незрозуміло, то дуже швидко ставалася ситуація, або з якогось моменту, щось, десь хтось слово сказав, я отримав підказку.
І завжди було бажання поділитися з тим, що я знаю. Я не хочу сказати, що я знаю так багато, але те, що у мене трошки інший спосіб сприйняття світу, ніж в більшості людей, то це правда. І багато хто іще запитує, а як же там вибирати? Дуже часто таке чую, власне кажучи, питання дуже, дуже погане питання. В тому плані, що людина прожила вік, а не навчилася розбиратися в людях. А найголовніша помилка, коли люди пробують оцінити іншу людину, то вона вкладається в тому, що людина, коли вона бачить, наприклад, на чужому обличчі якусь усмішку, і вона одразу згадує, при яких обставинах у неї самої така усмішка. Чи коли людина нахмурилася, чи людина щось зробила, і людина в якості еталона підставляє себе. А люди, я пояснював, коли мене запитували, я кажу, ви знаєте, люди – це як борщ. У кожної хазяйки борщ по-своєму зварений. Своя рецептура. І там, і там, і там борщ, але він різний. А як же розібратися з людиною? А я вам скажу, орієнтир такий. В кожній людині є все те, що є і у вас. У них є і любов, і ніжність, і скупість, і жадібність. До речі, скупість і жадібність – це різні речі. Скупість – це коли людина накопичує. І саме українці, ну, скажімо так, до скупості близькі. Чому? Тому що жили на хуторах, займалися одною і тою самою працею, і треба було мати все своє. Так от продовжую. І скупість, і жадібність, і злість, і здатність любити, здатність ненавидити. У всіх цей набір людських якостей є. Але так як і у різної хазяйки різний борщ, у кожної людини всього покладено по-іншому. Кожна людина має інший рецепт. І якщо ви зможете розібратися, скільки в людині, не оцінюючи по своєму борщу, по своїй натурі, по своєму, як ви, людина, власне кажучи, найкраще знає себе або має знати себе. Бо дуже часто людина себе навіть не знає. Але щоб зрозуміти іншу людину, то треба зрозуміти, скільки в неї чого. І чим ближче ви зрозумієте, скільки в неї чого покладено, тим краще ви зможете її розуміти.
І це вам, звичайно, допоможе в житті, коли ви почнете краще розуміти людей, ви станете менше від них вимагати, ви станете менше ображатися. І це допомагає. Власне кажучи, я свою роботу мольфара бачу як цілитель душ. Якщо людині допомогти знайти, чим вона заробляє свою хворобу, ну, знаєте, як з алкашом дуже просто. Він п'є і трує свій організм. І тут більш-менш все просто. Більш-менш. Але бувають такі випадки, коли людина, наприклад, має на когось образу сильну. І ця образа її зсередини їсть. В неї підвищується шлунковий сік і таке інше. Організм слабіє, може бути язва, якщо людина тоскує, переживає. Але якщо людині допомогти знайти, що з нею сталося, що в неї проблема, яка проблема, то в багатьох випадках зникає і самий наслідок цієї проблеми, зникає хвороба. Людина починає спокійніше жити. І, власне кажучи, я коли розповідаю про війну, про все, це не тільки для того, щоб люди думають, що мені приємно там викривати або що, щоб, знаєте, по тому гімні подолубатися. Ні, панове. Але так як організм, то і наша держава, наша люба Україна, вона також хвора. Нас дуже-дуже довго труїли всім. До нас спеціально заселяли інших людей, щоб змінити українців. Макіавеллі писав, що якщо ти завоював якусь державу, то вона не буде твоя, поки ти не заселиш її своїми людьми. І згадайте, росіяни завжди пишаються тим, що куди не приходила Росія, вони одразу будували заводи. І Україна має завдячувати Росії або Радянському Союзу. Ну, власне кажучи, вони ж, Радянський Союз і Росія – це одне й те ж саме. Воно завдячує своїми заводами, все. Так, панове, в нас будували заводи. І навіть в деяких містах набудували так багато заводів, що вони так задимлювали, так псували навколишню екологію, що люди мерли як мухи. Тобто не заради людей це робилося. А з тими заводами сюди навозили своїх працівників. Україну розбавляли своїми людьми. Все по заповідям Макіавеллі. І, відповідно, зараз ми маємо проблему.
І коли мені люди кажуть, що Україною повинні керувати тільки українці, панове, це як правда, так і неправда. Чому? Тому що українці різні. Якщо це будуть гарні українці, то ніхто не буде заперечувати проти того, щоб вони були. А якщо це покидьки, якщо, наприклад, ви згадаєте Симоненка, та й не хочу навіть їх всіх, ну, власне кажучи, ви що, не бачите навколо, хто є? А є росіяни, чудові люди, чудові українці. Вони, живучи в Україні, вони стали українцями. Бо, власне кажучи, вони, коли виїжджали з Росії, то причина їхня була те, що вони відчували, що вони трошки відрізняються від того народу, який там є. І кожна людина старається знайти те місто, де для душі їй гарно. І у нас є такі росіяни. А є інші росіяни, які, навіть якщо вони тут прижилися, і якщо розбомбили його хату, то він буде воювати, але по натурі, по всьому, він ближче до того світу. Таке також є. Але, панове, не про це мова. Нам, як розбиратися з самим собою, так дуже важливо розбиратися з тим, що відбувається. Бо, власне кажучи, я вже казав, політика – це просто тиха війна. Якщо на гарячій війні відбуваються, ну, бої, вбивства, люди гинуть десятками, сотнями, тисячами, то в політики значно менше жертв, які гинуть швидко. Але якщо, наприклад, країну взяв під контроль ворог, то він зробить так, щоб в кінці кінців народ таки загинув, зник. Але не швидко. А війна – це в першу чергу мистецтво війни. І дуже багато політики в тому, щоб брехати. Бо якщо люди будуть знати правду, то, звичайно, вони не підуть на те, що хоче політик. От, наприклад, панове, коли Зеленський казав, що готуйтеся до шашликів, це був дуже цікавий прийом.
Знаєте, от коли ми в дитинстві слухали колисанку, і якщо ми вже й дорослі десь чуємо колисанку, то вона щось там, знаєте, таке в душі ворушиться, згадується мамина пісня, згадується, як засиналося, щось таке, знаєте, туди тебе гоне. Тобто політ асоціацій. І коли весь світ попереджає Україну, що Росія на вас нападе, вас будуть вбивати, готуйтеся. А президенту не потрібно, щоб ми готувалися. Чому не потрібно? Бо все, що він, ви знаєте, от що людина не каже, це все відкиньте, це полова. Оцінюйте діла. А по ділах нічого не було зроблено для того, щоб Україна могла краще оборонятися. Війська розводили, хлопці віддавали свої підготовлені укріплені окопи. Це перед осінню, перед дощами. Хто не був в полі, коли йде дощ, той не зрозуміє, що таке, і не здогадається, що таке, коли тобі просто треба обстріл, а тобі треба хоч в калюжу лягати, тому що треба знайти якусь ямку, бо інакше тебе осколками прошиє. І так далі. Так от, для того, щоб людей трошки заспокоїти, їм була підкинута асоціація. Весна, шашлики. Знаєте, кажуть, 1 травня – це шашличний спас. Ну, до речі, як і Пасха. Але що ж відбувається зараз? А зараз ті ж самі шашлики. Ну, як шашлики? Про шашлики тільки тут, знаєте, так, хтось незлим тихим словом згадує. Але що треба зробити для того, щоб людей заспокоїти? Бо люди, які неспокійні, вони дуже небезпечні для влади. Вони можуть піти на рішучі дії. А спокійні люди, це вважай, що вони сонні, вважай, що вони сплять. І саме для цього треба створити, щоб в наших містах, навіть якщо є прильоти, щоб у людей під ногами був гарний асфальт. Бо війна ж це ж, знаєте, розбите, там іще щось, ну таке все, ну погане, все брудне, сіре, війна. І це створює в душі людини тривогу. А тут країна відбудовується, красиві плакати, там іще що-то, телепередачі, всі під контролем, все красиво, все смішно, нам розказують, що ми перемагаємо. І люди заколисуються, засинають. Це ті ж самі шашлики.
Владі, яка зараз у нас є, потрібно, щоб люди були заспокоєні, сонні. Коли вони сонні, з ними легше зробити те, що хочеться. І те, що навіть деякі люди кажуть, що мародерів треба розстрілювати, треба знищувати. Панове, чесно кажучи, так довго, скільки в світі були війни, завжди мародерів просто нищили. Знаєте, от є такі герої, які ладні сісти на декілька років в тюрму, щоб забезпечити свій рід аж до правнуків. І їх піймали, і вони отримали там 8 років. Поки вони сиділи в КПЗ, а перебування в КПЗ зараховується як рік за два, тобто вдвічі. І виходить, що у людини вона відбула там, наприклад, рік в КПЗ, це вже 2 роки, дали там їй 8 років чи що, вона отсиділа і ще 3 роки, вже вважається 5, і може давати на апеляцію. І вона вийде. І все нормально. Чесно кажучи, вони трошки недооцінюють ту ситуацію, яка зараз є. Чому? А тому що дуже багато людей, які бачать, що відбувається, у яких душі кипить. Багато хто виїхав за кордон, але це не значить, що вони перестали бути українцями. Вони розсіялися по всьому світу. Це наші українські люди. І де ж вони хочуть, наші мародери, заховатися в світі? Де вони думають, де вони надіються, що їх там не знайдуть? Я думаю, що так само, от у нас же ж є така думка, як Моссад нищив ворогів, ізраїльський Моссад, якщо хтось не знає, спецслужба, нищив ворогів по всьому світу. Так само будуть діяти і українці. Бо прощати кров братів, яка пролита, просто так не можна. Це і гріх, і проти власної душі. І, панове, трошки хочу повернутися, бо вже часу дуже багато, до того, що багато затратив на відео, до того, що відбувається у нас. Панове, У нас зима, у нас холодно. Хлопцям на передку важко. Якщо ми можемо чимось допомогти, давайте допомагати. Але найбільша буде допомога, якщо хтось знає, як притиснути мародера, щоб ця тварина перестала, вибачте, будь ласка, як шашель їсти із середини основу нашої країни, щоб ця країна, щоб ця скотина перестала нам гадити, то давайте братися за них, панове. Якщо навіть перед парканом у них на асфальті буде написано «Сволота, ми знаємо, де ти живеш», це буде їх наштовхувати на певні думки. Розумієте? Вони не повинні жити і думати, що вони все змогли, раз змогли вкрасти, в них є гроші, вони все куплять. Вони не куплять все. То наша допомога може бути зовсім різна. Так само можна заохотити суддів, щоб вони чесніше судили, щоб вони знали, що це просто так їм не зійде. Панове, ми, українці, повинні гуртуватися для спасіння свого роду, для спасіння своєї землі, для спасіння своєї країни. І ще одна така думка. Деякі репетують, ось вони зараз розпродадуть землю і все, ми залишимося. Панове, так, ризик є. Але згадайте, будь ласка, що було після революції в Росії? Все забрали і сказали, ідіть геть. Як би вони не купили землю, з якими б хитрими порушеннями, як би це юридично не було обставлено, панове, але взяти цю землю в кишеню і поїхати до себе туди кудись додому їм не вдасться. А от відстояти цю землю, якщо треба комусь дуже гарно пояснити, що це земля наша, то це в наших силах. І ми це можемо зробити. І про це треба знати. І для цього нам треба бути, ну, скажімо так, щоб було розуміння. Я вам тут, в кінці, в першому коментарі, підкину посилання на репортаж про безкровну революцію в Ісландії. Панове, революція безкровна. Жертв не було. Але, ну подивіться, послухайте, подумайте. Нам, як за зразок, взяти можна.
А так, панове, ну що ж вам сказати? Час іде, наша перемога наближається. Важка перемога. Легкою вона бути не може. Ворог лютий, ворог страшний. У нього дуже сильна п'ята колона поряд з нами. І, панове, дивимося, запам'ятовуємо, шукаємо своїх і єднаємося. Свій до свого по своє. А так, панове, я вам бажаю спокою у душі, щоб ваша душа стала сильна і тверда, як камінь. Не черства, як хліб, а просто тверда. Щоб переляки і ще все, оце все до вас не змогло пробитися, не змогло зруйнувати ваш внутрішній світ. Щоб вас не розбивав страх. Ви робитеся впевнені, ви сильніші, бо ви вдихаєте наше українське повітря, наш дух свободи і перемога за нами. Тож, слава Україні, слава нашим героям, слава нашим захисникам і нам, українцям, яких світ потихеньку впізнає. І, панове, світ, коли давав нам допомогу, він давав не нашій владі, а він давав саме нам, українцям, коли побачили, як ми, українці, зупиняємо ворога. Тож, до зустрічі, удачі вам, тримайтеся.